Після свят у мене залишилось недоготовленими ось таких два лаптя риби і жменя креветок. І вирішено з цього всього робити якийсь смачний і красивий рулет. Підшкірну обріз червоної риби виклала ось таким чином в один пласт. Посолила, поперчила і змащую тепер крем-сиром. По крем-сиру розкладаю креветки, які я трошки посолила і додала спецій до морепродуктів. Ще у мене було трошки червоних та зелених оливок, і я їх сюди також додала. А взагалі, звісно, що в цей рулет можна додати абсолютно будь-яку начинку, яку ви любите. І обсмажені овочі, цибульку та моркву, і в'ялені томати, і навіть гриби обсмажені та змішані з сиром твердим сюди також класно підійдуть. Я щільно звернула цей рулет і ще також я захотіла додати один лист норі зверху. Але і це ще не все. Тепер я беру тісто філо. Я взяла 4 листочки, ось так склавши один на один, але попередньо кожен змастила злегка маслом розтопленим. Ну і вже в це тісто завертаю рибний рулет. До речі, замість тіста філо ви можете взяти будь-яке тісто. Можна взяти листкове, листково-дріжджове або взагалі зробити просте тісто самому. Адже риба, запечена в тісті, це взагалі не нова страва і дуже смачна. Зверху я також змащую гарненько маслом і посипаю трошки травами. Відправляю розігріту до 180 градусів духовку і запікала я цей рулет приблизно 40 хвилин. Зверху виходить ось така хрустка-хрустка скориночка. Але це буде, поки він гарячий. Хоча я вам скажу, що в холодному вигляді тісто вже не хрустке, але сам рулет мені сподобався більше. Обов'язково пробуйте, це і смачно, і гарно.